Зорі. Я пам'ятаю ті світанки у тихих снів морі, не забув чисту воду й ще не згаслі зорі. Такі одні, зовсім надприродні, ясні, між хвиль під туманом видом прозорім, такі одні, на мілководді, такі далекі, незнано холодні, як ангели темної безодні. Мотиватори нового дня, що сяють під покровом чорної ночі, ліхтарі небесні, що манили мої очі, дороговкази для корабля долі, компасом служать тим, хто блукає забутими стежками у пошуках волі. У зорях сховане майбуття, написане почерком буття, розповіли про втрачені знання. Тепер не маю претензій до життя. Думки літають без упину, в заповненій ілюзіями голові, та вже давно навчився тримати всіх їх при собі у тіні давніх часів, на кордонах, захищених древніх чар прокляттям, давно забутих космічних островів.